Сармати – це кочовий народ, який прийшов на територію сучасної України з Центральної Азії. Як і скіфи, з якими вони були тісно пов'язані, сармати були дуже вправними воїнами та швидко поширили свій вплив на значних територіях. Перша згадка про сарматів належить Геродоту і датується близько п'ятого століття до нашої ери. Він стверджував, що народ сарматів походить від шлюбу скіфів та амазонок. Цю легенду він почув з перших уст, оскільки скіфи часто торгували на території Греції. Сарматські воїни боролися у кінному строю. Вони мали чудове наступальне та захисне озброєння. Найпопулярніша зброя – потужна складова лук. Сармати майстерно володіли луком, влучно вражаючи ворогів на повному скаку. Їхня далекобійність становила сто двадцять - сто п'ятдесят метрів. З металевої зброї також активно застосовувалися дротики. Користувалися сарматські воїни списами, бойовими сокирами, мечами. Сарматські жінки билися на рівні з чоловіками. Багато сарматських жінок були войовницями. Вони билися і полювали на рівні з чоловіками. Сарматки чудово стріляли з лука і метали дротики. Майстерно володіли списом, мечем і бойовою сокирою. Сармати були не тільки грізними воїнами, а й майстерними ремісниками. Сармати також були вмілими гончарями та шкіряниками. Ковалі робили першокласну металеву зброю, а ювеліри славилися унікальними прикрасами зі срібла, золота, дорогоцінного каміння. А жінки займалися вишиванням та ткацтвом. Захисне озброєння рядових воїнів складалося зі шкіряних панцирів та шоломів, посилених роговими вставками. Почесні воїни використовували лускаті обладунки та металеві шоломи. Користувалися сармати й щитами. Сарматські чоловіки та жінки любили срібні та золоті прикраси. Вони носили гарні обручі, намиста, браслети. Сармати використовували дорогоцінне та напівдорогоцінне каміння. В одязі сармати насамперед цінували зручність. Він личив для кочового життя, надійно боронив від холоду. Костюм сарматів складався з просторих штанів, що нагадують шаровари, та шкіряних курток. Із взуття воліли чоботи з м'якої шкіри. Жіночий одяг був красивішим. Сарматки носили шаровари та довгі сукні. Їхні рукави, брами, поділ обшивались дрібними намистами. Одяг знатних жінок прикрашався золотою вишивкою. Оскільки скіфська культура з часом почала занепадати, а її поступово витіснили більш войовничі сармати, і вже в першому-другому столітті до нашої ери скіфські племена ввійшли до складу союзів сарматів. І саму Скіфію почали називати Сарматією. З давніх часів сармати були оповиті сяйвом таємничості. Їх важко озброєні вершники стали прообразом середньовічного лицарства.
Завдяки знайденим курганам, похованням сарматів, археологи дійшли висновку про наявність яскравого соціально-майнового розшарування серед сарматського племені. За традицією, царів та цариць ховали у великих могилах разом із золотими прикрасами та сріблом. Майже шістсот років сармати наводили жах на античний світ. Але у третьому столітті нашої ери їхньому володарюванню в українських степах настав кінець. Спершу нищівного удару їм завдали готи, германські племена, які просунулися з північного заходу, а в другій половині четвертого століття нашої ери їх добили гуни, нові кочівники, що з'явилися у степовій Україні з Центральної Азії. Образи тварин посідали вирішальне місце в релігійно-культових уявленнях сарматів. Одним з головних культів був культ коня. Їм навіть приносили жертви і могли ховати, кладучи поряд вуздечку та сідло.